Шановне панство, мої вітання. Мене звуть Олександра. Я хочу сьогодні подивитися Росію в жовтні місяці, да, що Московії принесе цей місяць. Сьогодні 28 вересня. Давайте дивитися. Да, на Україну розклад на жовтень місяць я вже зробила, він є на каналі. Якщо ще не дивилися, будь ласка, подивіться. І запрошую, закликаю вас підписатися на канал, ставити вподобайки, натиснути на дзвіночок для того, щоб не загубити майбутні наступні відео. Давайте подивимося. Жовтень місяць. Дуже багато чого цікавого, да, відбулося в вересні. І прямо і блекаути, і вибухи, і флот, чорноморські кораблі, прям все отак, от як нам з вами карти показували, так і, в принципі, події і розгортаються. Єдине, що я нагадую про те, що строки жовтень місяць не означає з першого по крайній день. Даємо обов'язково похибку. Таро строки не любить, не показує, не розуміє. Да, тому це, знаєте, як події на жовтень, так доволі узагальнюю я це питання. Тобто найближчий час, найближчий місяць, якось так. Да. Що принесе? Розчарування карта. Ой. <clears throat> Жовтень для РФ. Що принесе жовтень для Росії? Туз мечів. Ой, загроза одразу для певного короля. Тобто принесе розчарування, принесе скорботу, ну, в контексті цих карт. Да? Певного короля чекає якесь покарання, причому покарання по дияволу це може бути або зачистка, або якісь обмеження, або його приберуть, або його десь заховають. Тобто це, прям, знаєте, може бути як покушення якесь, да? Тобто, ну, на життя, загроза для певного короля. Може закінчитися як завгодно. Росія в жовтні. Ой, війна мчить всередину країни. Я прям, знаєте, от для нас, до речі, <laughs> хто дивився, рицарь жезлів виходив, да, але з картою світу. Тобто це події, які допоможуть Україні вийти до миру, да, ті, які допоможуть нам перемогти, ну, тобто розвиватися, відновитися і так далі. А в них зміни, дивіться, які ведуть до місяця, зміни, які йдуть до війни. Тобто цей місяць це буде, знаєте, такий, так само місяць змін, да, тобто будуть певні події, які все глибше і глибше будуть закопувати Ерефію у війну на своїй же території, да, тобто, ну, у себе там на болотах. Карта місяця, знаєте, з неї в цей стан війти, мабуть, легше, ніж з нього вийти. Тобто з місяця вийти з цього стану дуже важко, дуже важко. Тобто з уходом якогось короля, да, починаються такі необоротні зміни в країні, які ведуть до війни. Причому ця війна, вона може бути такою, знаєте, по місяцю тихою, таємною, тобто це можуть бути певні зачистки, це може бути певні провокації, можливо, якісь, мінування, вибухи, тобто, ну, щось таке, знаєте, так, таємна боротьба така, партизанська. Постійно мене привертає увагу ця трійка кубків на дні колоди. Знаєте, оце відчуття легкості і відчуття свята на території Ерефії просто вже не буде. В них там трохи бавовни, вибухи, ну, все, що хочеш, да? По карті вежа нічого доброго не буде. Тобто радіти не буде чому. Місяць не радощів. Місяць, коли, ну, все, радостів не буде. Привіду відсвяткувати нема. Це коли ти не будеш знати, що буде завтра, да? Ну, от карти про це. Добре, давайте спитаємо, які Верховна Жриця, які події чекають. Добре, хай буде Верховна Жриця. Які події чекають Ерефію в жовтні. Знову карта війни, причому знову таємної війни. Дивіться, як цікаво, да? Ну, Верховна Жриця сама вийшла. Війна за вплив, війна за статки, війна за ресурс, тобто вони будуть боротися, да, за те, щоб зберегти щось своє. Тут, можливо, війна за свій ресурс, зберегти те, що маємо, рицарь пентаклів, не розтрачати понапрасну свої ресурси, да, тобто якісь обмеження в плані ресурсів, обмеження в плані зарплат, тобто в плані людей, обмеження, ну, розумієте, рицарь пентаклів – це ресурс всередині країни. Це може бути і стосовно людини, і стосовно того, чим вони торгують, і стосовно того, що вони там виробляють, те, що сподіваються, те, що вони мають, те, що є їх, да, власне. Але цим вони не зовсім можуть розпоряджатися. Тобто певні обмеження будуть введені, і це, знаєте, така буде вимушена міра. От, і в більшій ступені таємна. Ну, добре, давайте ще події. Жовтень. Які події на Ерефії в жовтні місяці цього року будуть? О, карта світу. Щось закінчується. Щось закінчується. Карта закінчення. Карта закінчення минулих стратегій, минулих планів, минулих роздумів, те, на що вони сподівалися, ну це я, знаєте, як від їх лиця говорю, те, на що вони сподівалися, те, на що вони розраховували, як вважали вони себе сильними. Тобто тут таке відчуття, що від них іде якась сила. Да? Тобто вони вже не стають такими могутніми, вони вже не стають такими сильними, їх не так буде сприймати світ. Вони, як знаєте, це як в оточенні. Карта світу, вона ще ну, говорить на певне оточення країни. Тобто таке відчуття, що, знаєте, як подія, що принесе жовтень для Росії, Боже, обмеження, да, певні обмеження, країну ізолюють. Можливо, і так. Такі події будуть, знаєте, в самій системі доведеться, не знаю, мати неабияку силу і проявляти, знаєте, так, ну, достатньо енергії для того, щоб врятувати систему, для того, щоб врівноважити баланс у владі. Да? Ну, у них сипеться сама система якогось виробництва, вони будуть намагатися втримати баланс виробництва, взагалі втримати якийсь, знаєте, як спокій серед населення, спокій серед, це як робочий клас. Начебто місяць, коли потрібно буде прикласти багато зусиль для того, щоб врятувати якесь виробництво. По 8 пентаклів. Росія в жовтні. Росія в жовтні. Санкції, обмеження. Не буде ніякого просування і не будуть якісь гарні звістки. Слухайте, тут, можливо, час підтримка, на яку вони розраховують, вони не отримують певної відповіді. Шістка жезлів, це ж не конкретно карта перемоги, да, а карта про те, що ти за допомогою когось, ну, вириваєшся вперед. В тебе є, ти можеш зробити якісь там свої плани, проявити себе за допомогою ще якихось людей. Да? Тобто він же ж не один, тут він боровся з кимось. Тобто йому допомогли сісти на коня. То тут відповіді не буде. Те, на що вони розраховують, на якусь підтримку, да, для того, щоб, ну, можливо, поактивнічать чи на фронтах, чи туди, цієї підтримки не буде. Тут все йде на паузу. Росія в жовтні, п'ятірка жезлів. Карта сутичок, можливо, сутички почнуться всередині країни. Боротьба за владу, боротьба за свої інтереси, боротьба по вірі. Якесь нове об'єднання у них буде всередині країни, всередині Кремля. Йде об'єднання двох сил, які будуть намагатися зберегти стабільність системи і врятувати, знаєте, як врятувати Росію в цілому.
Всіма силами будуть намагатися показати для своєї країни і для своїх людей те, що у них все нормально, але це все буде, знаєте, якась така гра, коли потрібно буде постійно обирати, куди вкладати гроші, кому виплачувати, тобто постійно шукати варіанти залишитися на плаву. Тобто якась гра, знаєте, гра, що у тебе типу все нормально. Гра на публіку. От все, що будуть чути люди, це, ну, просто як маска, просто як гра на публіку, а насправді все геть інакше. Росія в жовтні. Угу. Стане перед певним вибором. Перед вибором хтось має піти, або вони мають когось прибрати, прийняти за когось рішення для того, щоб обрести сонце, да, для того, щоб ситуація прояснилася, для того, щоб був мир, для того, щоб не повернувся контроль. Тобто їм потрібно буде прийняти важливе рішення, піти на зміни. Це зміни в чому? Тут якась, ну, момент чи то перемовин, чи то піти на якісь умови, да? Їм є якась пропозиція, і от вони наразі будуть перед вибором піти на цю пропозицію, ну, погодитися чи ні. Але те, що якщо вони приймуть цю пропозицію в плані змін, це для них буде на краще. Росія в жовтні. Якась фейкова країна, просто не країна, а фейк. Розумієте? Йдуть зміни в самій системі. Причому такі зміни, знаєте, на які вже вплинути неможливо. Це так кармічна карта знову у нас виходить з вами. Колесо фортуни. У них є шанс змінити стан країни, змінити саму країну, устрій країни. У них в жовтні буде така можливість це зробити, змінити. Але бажання не дуже.
Слухайте, ну цікаво. Дивіться, і Україна була карта Верховного суду, да? Це якісь кармічні події на цей місяць, і на Росії кармічні події. Це може бути пов'язано з війною, це може бути пов'язано з якоюсь загрозою для населення. Тобто, можливо, якась інформація вилється наружу, і люди будуть обурені цим, знову ж таки. Да? А тут карти ще можуть говорити про мобілізацію молодих людей для війни, да, тому що не вистачає сили, тому що будуть готуватися, ну не готуватися, а будуть набирати силу, да, набирати м'ясо. Ну, по пажу кубків це не воїни. Певного короля чекає розбите серце. І карти нам показали про це спочатку і говорять про це зараз. Про те, що є загроза для самої системи, є загроза для керівних посад. Тобто людину можуть або прибрати насильно, або, ну, попросити піти насильно, да, так, це добровольно, принудительно. Хтось має піти. У них зміни всі, якось так, знаєте, дуже прям активно має хтось піти. Добре? Давайте ще декілька карт Таро вампірів візьмемо, хоча, знаєте, я ще, мабуть, хотіла окремо подивитися пару карт на Кремль. Ну, бо ми розуміємо з вами, да, чекаємо тих змін в Кремлі, поки там хтось має піти. Давайте окремо на Кремль в жовтні. Кремлівська влада в жовтні. Що чекає кремлівську владу в жовтні? Бо щось там багато людей мають піти. В жовтні кремлівська влада. Карта обнулення, карта шута. Від чогось мають відмовитися. Бачите, як і знову карти про це. Вони будуть стояти перед вибором. Перед вибором, коли потрібно щось від чогось відмовитися для того, щоб почати з нуля, для того, щоб мати шанс на спасіння, щоб мати шанс на зміну, на обнулення. Тобто от потрібно буде прийняти рішення конкретно в жовтні.
І знову питаю, від чого, що прийняти, від чого відмовитися. Да? Тому, ну як, от четвірка кубків може читатися, навіть якщо оракульно, да? Ти або циклишся на тому, що в тебе є, і начебто не бачиш того шансу, який тобі дають, а цей шанс – це, ой, певна пропозиція. Да? Рицарь кубків, тим паче карта майже в такому ж контексті вже карти і виходили. Про те, що є певна пропозиція, і вони мають її прийняти, да? Відмовитися від своїх якихось планів, зробити вибір і прийняти ту пропозицію, яку їм дають. І це буде для них, як, знаєте, як спасіння, як момент обнулення. Чого вона стосується, королева Пентаклів? Їх планів, да? Їх планів, їх ресурсів, їх бажань. Ну, розуміємо. Добре. Давайте все ж таки таро вампірів. Буквально декілька карт. Люблю я цю колоду, особливо на Ерефію. Трошки рівніше. Жовтень місяць для Ерефії. Жовтень місяць для Ерефії. Ну, добре. Знову ж таки, чийсь уход, чийсь уход. Хтось вимушено має піти. Це буде як прийняте рішення, загальне прийняте рішення когось відправити, тому що страшно, це як останній шлях. І є розуміння, що якщо не вирішитися, ну, не наважитися, да, на це рішення, на цей крок, не наважитися на зміни, то, ну, це єдиний варіант. То, ну, нічого не буде. Десь зовні хтось їм дав цю пропозицію, і от вони вимушені будуть. Ну, але це карти самі випали. Давайте так, щоб я ще жовтень для Росії, жовтень для Московії, жовтень. Що принесе цей місяць для Росії? Жовтень. Король мечів. Король мечів.
Для когось стоїть певна загроза, хтось все рівно піде. Ще хтось. У нас з вами кожен місяць, до речі, кожен місяць, починаючи з серпня, да, кожен місяць показують карти, що хтось має піти. Ну, в принципі, отак от воно і так воно і йде. Тут загроза стоїть для мечового короля. Мечовий король – це може бути або людина при владі, ну, при погонах, да? Або людина просто з таким характером жорстким, тобто це або юристи, або військові, ну там щось таке. А людина вимушено має піти в тінь, тобто по відлюднику хтось буде ховатися, або когось приберуть, або когось відсторонять. Та? По <clears throat> карті повішеної тут це, ну, вимушена міра, він не буде приймати рішення, тобто, ну, його попросять. Що принесе жовтень для Ерефії? Колесо фортуни, знову кармічні події. Карма по верховній жриці. Боже, такі, знаєте, це незмінні, ні, не так, це незворотні процеси, які відбуватимуться глибоко всередині, які вже коли почнуться, це, знаєте, по верховній жриці, це на таких рівнях буде відбуватися, коли ти на це вплинути не можеш. Це абсолютно кармічна тема, це абсолютно тема вищих сил. П'ять мечів, карта війни. Знову таємна війна. Карти нам, дивіться, ця колода так само говорить про таємну війну, початок протистоянь, початок війни, і все воно так, знаєте, потихеньку-потихеньку ну, почнеться, а колесо фортуни, якщо набере обороти, коли воно набере обороти, зупинити це, поки воно не розкрутиться повністю, зупинити це буде неможливо. Всередині. Знову ж, оті зміни, да, рицар жезлів, ті зміни, які це все запустять. Місяць змін. Дуже швидкі зміни, до речі. Багато вогню. Певна хитрість якась від королеви кубків іде. Буде певне об'єднання з двох сторін. Причому це об'єднання з метою... Для кого?
Взагалі цікаво, дивіться, буде об'єднання певних двох сил або певних двох людей, я не знаю. Тут виходить королеви, але це може бути просто дві сили, да? Які об'єднаються задля диявола на Росії. Що таке диявол? Це, знаєте, щось вгамувати, щось зупинити силовим методом, залякування, це мати можливість на щось вплинути силовим методом. Да? Що це для Росії? Це те, над чим вони не будуть, ну, люди, над чим вони не будуть, що вони не зможуть керувати. Це ті процеси зміни, на які вони вплинути не зможуть. Господи, вже заговорюсь. І знову по п'ятірці кубків тут вимушено якісь будуть, знаєте, розчарування, втрати, тобто певні процеси рицарь Пентаклів знову це те, що стосується їх виробництва, це те, що стосується їх ресурсу всередині країни. Да? Тобто виробництво, гроші, що там ще в них? Ну, економіка, давайте так, по п'ятірці кубків потрібно буде попрощатися. Що це для Росії, знаєте, це начебто з однієї сторони як спасіння, типу, да, карта світу, але, ну, спасіння буває ж різне, це момент закінчити, але для когось і смерть – це кінець, знаєте, десятка жезлів. Це дуже важкий вихід із кризи, це взагалі криза. А ще карту світу можна читати як карта незмінності, як карта, коли не будуть розвиватися події. Це те, що, знаєш, от завмирає. От той важкий стан, який буде у них в жовтні, от він просто як така заморозка. Він буде надовго по десяткам. Десятка жезлів, десятка кубків, важкий стан для всієї країни. І в розвитку це все зупиниться, на це вплинути неможливо буде. Да, надовго, карта помірності. Оцей стан, він буде надовго, такий важкий стан для всієї країни. Коли економіка Рухне. Дуже багато фейків. Так само. Карта місяця, дуже багато фейків. Добре, панство. В принципі, карти повторюються одні й ті самі. Ну, чекаємо змін. Місяць вибору. Дякую вам велике за перегляд, дякую за ваш час, за підписки, за вподобайки. Панство, бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.